Доброго дня. Можете на камеру щось розповісти, що тут робиться?
А ви йдіть сюди ближче до натовпу.
Там до мера.
До мера?
Там ближче до мера, так. До мера міста.
Ми такі
Там нас мер.
Ей поставили панно. Она пенсионер, она собрала деньги, не знаю, там помогли, она его там братья помогли. Сделали остановку. Труба выходит под балкон. Прямо под балкон.
Ну, коли вона робила, коли вона, коли вона встановлювала індивідуальну пару, набрала технічні умови в газовій конторі.
От мені цікаво, хто це підписав.
Підписала, ми тільки даємо дозвіл. А далі технічні питання йде газова контора, вона робить технічні умови і дає дозвіл на включення. Значить, вони дали.
Хто пан підписав, то каже, чим воно думає, бо то не знаю, як воно, що, що воно купило диплом.
Значить, то вони. Ми ті- Ми тільки даємо, ми тільки даємо дозвіл на право вам встановити. А встановля, встановлюєте порядок, технічні умови,
Ну, то ж не може бути.
Так, але ж є там, є технічні служби. Газу,
Я, я, я вже питаю, хто, до кого звертатися? Газову контору. То ж є порушення. Ну, труба не може Ну, під балконом, от, от зараз можемо пройти.
Якщо то так.
Значить, там є певні, там є певні норми. Якщо вони порушені, звертайтеся, вони зреагують.
Ну, такий відстань там є, що ну, бо перекриття йде.
Питань немає.
І труба виходить прямо під балкон.
Питань немає. Там є, ну,
Я, я підійшов, кажу, ну, то є законно, все. Ви що, за балкон переживаєте?
Ні, ні, ви підходите, якщо то, значить звертайтеся в департамент.
Уходим.
Що правильно, такого говорити не треба.
Треба вимагати виконання.
А, а завтра, от якщо вони прийдуть і знову будуть. Як ми визвемо міліцію, люди прийдуть, визвуть міліцію. Що нам сказав голова, як, як нам то? До, ну от зараз завтра до кого звертатися, куди йти? Як я чула, що так.
Двічі пообіцяв, що він припинить будівництво.
Все. А якщо так, ну добре, якщо двічі, я розумію, ну якщо голова,
Пообіцяв голова, до нас зносить,
якщо то двічі, завтра, які, якщо дійсно завтра не буде нічого, люди прийдуть, до кого нам звертатися? Міліцію визивати? Я не знаю. Буде від того?
Я розумію.
Ні, ні, ви з нами маєте бути, тому що ви є депутат, люди, ви вас вибирали.
А ви вже допрацювали.
А що ви тут робите?
Соні.
Я сьогодні ні, я вас неділю прийшла.
Тим часом на вулиці Самбірській. <laughs> Іван. О! То пане, пане Радзієвський. Пане Радзієвський, дайте інтерв'ю. Дайте інтерв'ю пабліку з Дрогобича, красавчик.
Не сміхайтеся з нас, правда? Ну так ви кажете, вирівнююча площадка. Та чого треба було вже посунути і ту ту площадку, зовсім зробити. Ну дивіться, що ви лишили для такого мікрорайону. І всі люди ходили всюди.
Проблеми. Проблеми на Самбірській. Бандити. <laughs> Ось чувак знімає. Ви можете в двох, двох словах об'яснити, що тут сталося на камеру?
Що поговорити, так?
Можете?
Може, давай.
В двох словах, що тут сталося?
Що?
Що тут сталося?
Що, магазини ставляться нам? Магнати, кура, хуяру, кура, вибій.
Ну, ти...
Ні, ти потім вибіж.
Так.
Приє пожарна.
Що, пожарна?
Ні, не Бог пожарна. Пожар. Де заїде, де що розверне, а? Вони щось думають, а?
Понял.
Ну, я дитину мов вийти навіть погуляти, що вони зробили? А?
І народ проти.
Вузькі вулиці, магнати, кура, валять, е, цього, що за бабки, кура, хуяру.
Понятно.
Я знаю, скільки квадратний метр стоїть?
Скільки?
вісімсот гривень. Квадратний метр. О, метр і на два. І маєш вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
Що, давай остатно. Що?
Понятно. Все. Дякую.
Питання, я вибачаюся, щоб ви...
Депутати то є хуї.
Та говоріть, говоріть.
Ви знаєте, хто дав дозвіл на то, розумієте, бо люди, може, випишуть.
А немає дозволу на ті магазини?
Ну, не знаю, хто дав, бо вони кажуть, все нормально.
Не надавали.
Хлопці, моя так вибіж.
Хто буде відновлювати попередній стан тої дороги, що було?
Ні.
Того, що було.
Ну дай дитину погуляти.
Ні, хто, ні. Хто буде відновлювати попередній стан і те, як було раніше? Хто буде відновлювати?
Ніхто не буде.
Ви задайте то запитання.
А хто прибирати буде?
Радзієв... Я то запитання задавав Радзієвському.
Хто буде прибирати?
Радзієвський мені сказав так. Ми то посадимо троянди, ми то зробимо то, тільки щоб їх не виривали.
Я вирізаю, я то
Нехай він собі троянди ті на гробі посадить.
Понятно.
Ви розумієте, я так сказав, де він тут троянди вже посадить? Та то вже він продав то все і то, то все буде капець вже буде.
Та городи все продав.
То вже капець буде.
Ти знімав тому городи, ні?
Ні.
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 Займайся тим. чотирнадцять тисяч євро хоче за шістнадцять сотих, блядь.
Та слухайте, та то...
Оцю городи того, блядь.
Ага.
Я би говорю чесно. Як я брешу, на люди є, бля. Є люди, бля.
Ні, треба було перше приїздити, коли починалося будівництво, чи люди згідні, чи ні.
А два дні ходив за ювеліром. Один мужик ходив за ювеліром. Я встав, що могла я за ювеліром стояв?
А не так, коли вже площадка, земля продана, документи зроблені, розумієте, а тепер пізно Іване в школу, українська поговорка.
Та йоп твою мать. А ти, а ти з газети, та?
Та, зробить.
Ну, то завтра туди знімай.
Ну.
Що? І можеш ще сказати, я данкую, що ювеліром куру. Дознаєш чи ні? Я не знаю його.
Так.
Попиши і в газету пиши. То люди мають гороти, кура, йоп.
М. Понятно.